Доброго дня! Я дуже рада вас усіх вітати. І сьогодні я запрошую вас у космічну подорож. Але спочатку пропоную нам усім перетворитися на сонечко. Ось на таке гаряче сонечко. Ви заплющуйте очі і уявляйте те, що я буду казати. Я маленьке сонечко. Я просинаюся, розчісую свої промінчики, стаю великою, гарячою кулею. Моє тепло іде до всіх планет, до планети Земля і потрапляє в дитячий садочок. І ось ми вже тут, готові до подорожі. Розплющуйте очі. Так, ось ми з вами готові вирушати в подорож. Уявіть, що ми сідаємо в ракету і летимо до самих зірок. І яка ж планета зустрічається нам першою? Першим нам зустрівся Юпітер, красива планета, опоясана поясом із маленьких-маленьких метеоритиків. Наступна планета – планета Марс. Вона така ж гаряча, як і Сонце, бо складається із вогняних вулканів. Далі летимо і бачимо планету Юпітер. Велика планета із газу і різних сполук. А ось і наша Земля. Блакитна планета із води, океанів і нашої землі, зелених лісів. І ось нам зустрічається іще одна планета, планета Нептун із замерзлого льоду. Це замерзлий океан. Так, бачите, які планети різні. Вони різні і за розміром, різні і за кольором. А давайте ми з вами зараз построїмо їх в ряд від більшої до меншої. Ану, подивіться оченятками, яка ж планета із цих, що ми з вами зустріли, найбільша за розміром? Правильно, це Юпітер. Поставимо його ось тут першим. Яку планету ми поставимо наступною? Як ви думаєте, яка планета наступна за розміром? Правильно, це Земля. Яка ж буде йти далі?
Сатурн. За Сатурном Нептун і Марс. І ось уже наші планети стали в рядочок від більшої до меншої. А тепер давайте ми з вами порахуємо, яка за рахунком буде планета, ну, наприклад, Сатурн. Давайте рахувати разом. Перша, друга, третя. Отже, Сатурн за рахунком третя планета. А яка за рахунком буде планета Земля? Давайте рахувати разом. Перша, друга, друга. Правильно. А яка ж за рахунком буде найменшенька наша планета Марс? Давайте рахувати. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. І Марс наш найменший – це п'ята планета. Ось наші красиві планетки, пролітаємо далі. І що ж ми бачимо? На небосхилі є маленькі зірочки. Давайте рахувати їх разом. Одна зірочка, дві, три, чотири, п'ять. Всього скільки зірочок ви нарахували? Всього п'ять зірочок. Аж раптом прилетіли іще зірочки, рожеві. Скільки ж їх? Зірочок наших рожевих. Ось вони, які гарні зірочки. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири зірочки. А потім наші зірочки вирішили станцювати космічний таночок парами. І стали одна з одною. Ось так вони стали парами. А одній зірочці пари не вистачило. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб у всіх зірочок були пари? Правильно, треба запросити іще одну зірочку. І ось у нас уже п'ять зірочок порівну. П'ять жовтих зірочок і п'ять рожевих зірочок. Ви все вірно порахували. А якою ж цифрою на письмі, якщо ми будемо писати в бортовий журнал, скільки зірочок ми зустріли, Ми будемо писати, а напишемо ми, позначимо кількість зірочок цифрою п'ять. Ось ця циферка. Ми так в бортовий журнал і запишемо, що у нас зустрілося нам п'ять планет, позначимо п'ятірочкою. Зустріли ми п'ять зірочок жовтих, п'ять, п'ять рожевих зірочок. Наша п'ятірочка. В небі, в космосі є ще багато цікавого. Але нам же час повертатися. Слухайте моє завдання. Попросіть маму і тата намалювати разом п'ятірочку і оживіть її. І разом подорожуйте і дізнавайтесь багато цікавого. А я кажу вам до побачення!